Всім вітання! Гарний сонячний день. На столі світить сонечко. Закінчуються холодні дні і можна трошки видихнути. Але почнемо із самого простого. Трансформатор. Те, що всі знають. І зараз у нас вольтметр стоїть на вольтах. Стаю на первинну обмотку. На первинній обмотці у мене 0,17 вольта. Стаю на вторинну. Трансформатор стоїть навпаки. Ну, але так як ми його будемо використовувати сьогодні навпаки, подивимося. Так, на вторинній маємо біля 10 вольт. Тобто трансформатор робить свою роботу. Вхідна обмотка у нас на 5 вольт, вихідна на 220. І ми вже маємо приріст. Трансформатор помножив. Енергія коливається, це енергія землі, але 8 вольт має. Тепер у мене відкинутий конденсатор. 8-10 вольт запам'ятали. Тепер я резонансний конденсатор фіксую на обмотку 220 вольт. Так, конденсатор під'єднаний в резонанс на частоту 50 Гц. Це та частота, яка постійно у нас гуляє в заземленні. І маємо 33 вольти. 33 вольти, грубо кажучи, з нічого. Із цих 33 вольт вже можна запалювати світлодіоди без жодних проблем. Напруга землі досить таки мінлива. Бачимо, як пригає 29, 28, 27. І вже із цього трансформатора я завів на внутрішній резонатор. Тобто стартові умови ми побачили 20, ну, в районі 30 вольт це те, що ми маємо із землі. Побачили, так? І качер ми ще не включали. Тепер будемо рухатись далі. Так, в об'єктиві у нас вже 2 вольтметри. Ця напруга, яка виходить із трансформатора, а це напруга по одному проводу із обмотки, яка знаходиться на внутрішньому резонаторі. Включаю качер.
Так, тут напруга не міняється, а тут маємо 479 вольт. Качер працює при скважності 3%. Виключив качер. Пішов розряд, тут напруга як була, так і лишилася. Тобто поки що качер на напругу не впливає. Це і добре, і погано, але з цим треба буде зараз розбиратись. <clears throat> Кожного разу, коли проводиш експерименти, сам дивуєшся те, що відбувається. Значить, дивимося, от у нас червоний провідничок заходить на вилку Авраменка. Ну і от заходить він сюди. Так? Це там, де я міряв, напруга була в районі 30 вольт. Коли я ці 30 вольт пропускаю, от чорний провідничок, це в мене тут стояв, тобто із внутрішнього резонатора, пропустивши напругу землі через резонансний конденсатор, і вже заходить на два, ну, чорні і білі провіднички, і вже маємо 83 вольти. Тобто на вході мали мілівольти, на виході маємо вже 83-84 вольти. Тепер включаю качер. Як ви бачите, так, включився цей. Так, ну на нього там особливо нічого не подається. Так, але 220 вольт теж там є. І тут напруга трошки виросла, бачимо, було 83, вже до 90. Так, зараз попробую заземлення поставити. Так, не впливає. І зараз ще секундочку випутаю провід. Так, цим заземленням зараз стану на вхід цього. Так, реакція нульова. Так. Від'ємний результат теж результат. Качер виключаю.
Напруга. Так, а чого тут у нас? А, це видно, пам'ять залишила. Так, вибачаюся, буває такий прикол. Факт того, що без качера ми маємо 70-80 вольт. Це коли ми енергію із двох заземлень пропускаємо через трансформатор, через резонансний конденсатор і через контури. Так, це ми зараз так. Трошки це і зараз знову ставимо заземленням. Угу, бачите, як цікаво. Коли я стаю заземленням на вхід вилки Авраменка, маємо 417 вольт, але тут у нас пішла просадка. Хоча теж пригає 78, відкидаю. Тут пішов. Тобто ми зараз із землі можемо знімати більше 400 вольт, а з двох заземлень без качера маємо 80 вольт. Так, ну, відео сьогодні трошки сумбурне виходить, але в таких сумбурах проходить кожен робочий день дослідника. Так, чисто випадково розумію, що коли ми пропускаємо ту енергію, яку ми міряли змінну на качері, пропускаємо через вилку Авраменка, і вона в нас помножилася більше, ніж в два рази. Так, у вівторок глядачів небагато. Щоб відео було недовге, на цьому проміжному результаті зупинюся. Експерименти буду продовжувати. Всім успіху і до нових зустрічей!